На сайті Це Ве Ка є інформація до рівня міст, районів, областей і про кандидатів, ті, хто балотуються. Але в них дещо незручно, тому що якщо у нас можна людина обрати конкретний округ, який цікавить, тобто або партію обрати, подивитися, наприклад, а хто у неї балотує, ну, знову таки, інформація про партію, кандидати ось ідуть її, да, закріплені за округами і так далі.
Закріплені за округами.
Так і людину більше цікавить все-таки у нашій ситуації, хто ж по її округу, яка закріплена від якої партії, хто, хто буде представлений. Людина може обрати це або натиснувши на карті, якщо там їй легше візуально подивитися, типа, знаючи, де вона проживає. Ми також постаралися, от, наприклад, у Бердянську ми для такої ще легшої навігації, окрім номера округу, вказали мікрорайони, де вони знаходяться. Тобто, знаєте, народні назви.
Місцеві, місцеві назви, щоб люди ну, впізнавали, тобто швидко могли там зрозумі-, зорієнтуватися.
Зрозуміти.
Та.
А ми десь постараємося сьогодні-завтра так само ці назви і до наступних міст нам, нам дадуть прикріпити. Тобто можна вибрати якийсь округ, наприклад, там, наприклад, якщо на карті тридцять третій, ось одразу видно, що які дільниці входять, там дві, дві дільниці, як правило, в невеликих таких от містах біля ста тисяч з хвостиком, то кількість виборчих дільниць, вона мало відрізняється від кількості округів, і тому там, як правило, округ це одна або дві дільниці.
Дві, дві дільниці.
Буває, що це із-за цього, що виникає така проблема якраз із різницею ще кількості голосів на округах, тому що по закону не можна ділити дільницю на, ну, на частини, якщо округів менше, ніж, ніж дільниць. Тому і виходить так, що один округ – це одна дільниця, там тисяч біля двох, а другий округ може бути дві дільниці, це вже відповідно там біля більше трьох тисяч, тому такі перекоси бувають. І побачити одразу ж відповідно, а які кандидати від якої партії представлені. Тобто ми бачимо партію, лідера списка, який буде обов'язково в виборчому бюлетені, і кандидат, який закріплений за цим округом від даної партії. Якщо ж партія не закріпила, то от ми бачимо, не прикріплено жодного кандидата в окрузі від цієї партії. Тобто за партію, якщо вам якщо партія вам подобається, ви можете все-таки за неї проголосувати, бачите, хто є лідер списку, але ну, вирішуйте, які ваші будуть дії. Якщо натиснути відповідно на кандидата, то ми знову-таки отримаємо інформацію ось про, про нього. На жаль, така ситуація, що у нас є певні види інформації, яку кандидати подають у Те Ве Ка, але з іншої сторони вона фактично не оприлюднюється. Це якраз ці біографії повні і декларації, тому що, ну, по-перше, Взагалі виникає таке питання, навіщо подавати, тому що Т В К і не має права перевірити де-факто цю інформацію. Тобто, як мені говорили, що у дві тисячі шостому році Т В К було зобов'язано перевіряти декларації, подавали вони запити до, відповідно, податкової інспекції, і та говорила, правду там сказали чи ні. І тоді ну, заставляли виправляти. Зараз навіть цього не робиться. Тобто, без оприлюднення цієї інформації, фактично ця ну, така формальність подачі біографії і декларації ніякого впливу немає, тому що можна написати там, що я там випускник Гарварду, Герой України, маю там взагалі нічого не маю, бо маю там мільйон, і ця інформація від того, чи я багатий чи бідний, не впливає на те, реєструвати мене чи не реєструвати, яка в мене освіта.